Бібліотека – це чарівний світ пригод, фантазії, добра. Сьогодні це місце гри, натхнення, творчості. Напередодні осінніх канікул вихованці маленької школи мали нагоду відвідати бібліотечні уроки, які провела Олена Вікторівна разом зі своїми помічниками.
І що таке бібліотека, як в ній поводитися, як користуватися бібліотекою, ми саме дізнаємося на нашому сьогоднішньому уроці. Чемно, так, на уроці бібліотечному. А щоб наш урок пройшов цікавіший, я його буду проводити не сама, а запросила до нас в гості моїх друзів, песика Патрона і свинку Пепу.
Свинка Пепа, пес Патрон.
Добрий день, малята!
Добрий день, хлопці! А добрий день, дівчата!
Яка називається «Моя улюблена книжка», і ви на сторінках цієї книжки що зустрінете? Літери, да, різні літери, літери, які ви вчили або ще не вчили, а будете вчити. І ви можете навіть не тільки літери, а тут ми перегорнули, бачимо фігурки, значить, ця книжечка вам допоможе не тільки на уроках рідної мови, а ще й на уроках математики. Так, а зараз я вам хочу показати книжечки, з якими не так чемно поводилися. Ось, наприклад, так само цікава дуже книжечка, яка називається «Скарбниця розвиваючих казок». Тут не тільки казочки, а ще й різні вправи. Але ми, якщо починаємо її гортати, ми зразу бачимо, що книжечка пописана. Цей листочок надірваний, а тут взагалі, якщо придивитися, можна побачити, що хтось перші листочки вирвав, і ми навіть не дізнаємося, що на них було написано. Як ви думаєте, так можна поводитися з книжечками? Ні. От знову ми гортаємо, пописано, листочки порваті, і це дуже неприємно. Навіть можна думати, дійсно, як казали наші герої, що може хтось її під диван пнув. І ось ця книжечка, ми, правда, її вже клеїли, ремонтували, але так само, що якщо листочок ми можемо поклеїти, то вже пописану ручку ми з книжечки не зможемо стерти. Так що мені хочеться, щоб ви так з книжечками не поводилися. А як треба поводитись зараз?
Гарно.
Гарно. І зараз декілька правил вам розкажуть наші герої, а ви за ними будете повторювати і разом вивчимо. Добренько?
Свинка Пепа і пес Патрон познайомили діток з правилами поводження з книгами, загадували цікаві загадки, казки-перевертні. І на завершення зустрічі майбутні читайлики отримали подарунки.
Сьогодні у нас в бібліотеці відбулися традиційні бібліотечні уроки екскурсії, метою яких є ознайомити наймолодших вихованців палацу з бібліотекою палацу, залучити їх в майбутньому до читання дитячих книжок. Діти взагалі можуть прийти, у нас в цьому році доставили комп'ютери в бібліотеку, можна прийти, зробити домашнє завдання, позайматися, якщо у вас є час, перед іншими гуртками. І інші різноманітні заходи, вікторини, можна замовити тему якусь бібліотекарю. В цьому році ми будемо говорити знову про діяльність музикантів і художників під час війни. Ми часто піднімаємо тему, яке місце займає поезія і проза, того, що є військовослужбовці, які під час війни стали письменниками, і ми цю тему не можемо минати. Ну і ще ми пропонуємо настільні ігри в бібліотеці. В минулому році ми започаткували роботу книжкового клубу. В цьому році плануємо, може, під час осінніх канікул провести перше засідання. З задоволенням запрошуємо вас доєднатися.